Ось такі вареники наші в розрізі. Багато начинки мама дає. Вони дуже смачні. Так що готуйте і смакуйте. То щось тут. Вітаю вас на своєму каналі Бабусині Поради. І сьогодні мама буде для вас готувати разові пироги. Вареники, а по-нашому пироги. Давайте, мамо, розказуйте.
Так як нині неділі буду місити чорні пироги, бо колись мало було білої, було більше чорної. І лиш варили у неділю пироги. Так що я буду варити пироги чорні. О, зараз мішу.
У мельницю мама дала пів кілограма разової муки, чорної такої.
Чорної муки, а буду трохи додавати білої. Де то та вода?
Николо, подай воду.
Подай воду кофликом. І зараз буду вливати води і буду місити пироги. О, дивіться, так. То тут більше нема. Більше нема.
То вся там вода, води там є десь 260-280, десь так, мілілітрів. О.
Так, що будемо. Ніц я не додаю, бо колись не давали ні яйце, лише сіль, мука і так місили пироги. Бо не дуже було яєць, то тепер май більше. А тут білої даю половину. Кілько забере вода. Кілько я буду місити, але більше чорної, разової.
250 грам, там у черпачку 250 грам білої муки. А скільки візьме вода?
То кілько буде муки.
Так. Мама додала соли.
О. Соли і чорна мука.
Скільки соли ви дали?
А так у пушки соли.
Десь пів чайної лижки.
Я на лишки не вмію. Я вмію пушки. <laughs> Бо все їли, колись їли чорні пироги, дуже мало білих, бо білої, як у чорне змелють, то тримали десь на великі свята. Так білої не було, як тепер, а було більше чорної.
І чорні варили пироги. І ще в печі. Клали ватру і в печі. Така була посуда, і в печі варили їду.
У чавунку.
Ну, були такі баняки, були. То було тоді таке пристосоване до печі. Тепер того нема. Бо тепер у печі ніхто <laughs> не варить. <coughs> Але, о, зараз будуть пироги. Тісто буде готове. Оде ще мука й біла й не пішла.
Я вам скажу, скільки білої муки мама додала до того, скільки лишилось.
О, отак чуєте, будуть пироги. Так усе на неділю. Серед тижня мало хто варив пироги, хіба на неділю. Наварять пирогів і йшли до церкви. Прийдуть з церкви і сідали, їли, то те пироги. Бо то піч була, то не мож було. Коли хотів, то де зварив та й загрів. А в печі варили, бо було в печі цілий день їда тепла, бо ватра була. <laughs> Чуть троньки, бо ще. І тут. І отак, чуєте, люди так жили. <clears throat> Тепер то каже, не вірить, що таке було. Кажуть, що то неправда, як старі жили.
А до пирогів у неділю ще що варили?
А нічого більше. Каші ще могли варити. Ще могли варити кашу.
І теж в піч клали, аби було тепло?
І, ні, піч клали, би було тепло.
Чи варили і зразу їли?
Що було в печі, би було тепле.
Зрані варили і так ішли до церкви?
Так, зрані варили, відтак йшли до церкви, приходили з церкви. Були такі, що не їли, аж доки не прийдуть з церкви. Тоді сідали і їли, що було вже там. А найбільше пироги, бо все пироги.
Пироги це по-нашому пироги, а то вареники.
Ну, я не знаю так, я кажу, що пироги, бо то в неділю були пироги.
Можна сказати, що отець був лівий. Ні. А де є тісто файне. Зараз розбавимо сир. <coughs> Цибульки вріжемо. Ну, сир може збити яйце
Зараз будемо готувати начинку до пирогів.
до пирогів. Трошки зеленої цибульки. Колись був ще зрізованець, називався.
Та є тут, я врізала, зрізала.
Врізалась.
Ага.
Зрізованець був до сира. Збити яєчко, посолити, зеленого вкришити і робити пироги. Все. А тісто готове.
Кісто готове, най трошки відпочиває кісто, а за той час будемо робити начинку до.
Іду я руки помити і тоді будемо начинку робити.
Добре.
Все.
Так, готуємо вже тепер начинку до пирогів. Говоріть.
Оде зрізованець, але то вже нема, бо то вже осінь, то вже нема. Колись було, то більше є корчі такі зрізованцю, нарізується і отак кроїть, кришиться у миску.
Спочатку кришимо зрізованець.
Зрізованець ріжемо зрізованцю, але то всі різало багато, але то вже тепер нема зрізованцю, бо то вже йде вже осінь, що то вже, то якби з весни, то би було більше.
Ріжемо. Під осінь.
О, зрізованець порізали. Тепер беремо це.
А ну покажіть у мисці який.
Ой, отакий зрізованчик.
Отакий, дивіться, такий дрібонький, то дрібонька, багато.
А тепер беремо цибульку зелену, бо ще було таті цибульки. То ще беремо цибульку. О, отаку цибульку ще зелену, бо знайшлося таті, бо то вже все зелене відходить. Але ще знайшлося та ще. Отак кришимо цибульку. О, отак. Дрібонько кришимо цибульку до сира. Воно файне, таке пахуче з цибульку. А тепер ще додамо кропику. Бо так іще знайшлося зеленого трохи. Кропику. О, аби запахло. О, отак кропику.
А десь отаку. Все. Тепер даємо сир.
Всі-всі давайте.
А десь тут сира.
Там десь є кільо, а може, я знаю. Та то хто скільки.
Та то хто кілько собі буде лагодити. Так перемішуємо із зеленим. Б'ємо яйце, б'ємо яєчко. А десь. О. І солимо. Ну, солити вже до смаку. Треба кушати і до смаку солити вже. Не знати, як кілько, але я отак все. А там треба покушати.
Цукру в сир ми не даємо.
А цукру ні.
Ми,
У пирогесі цукру не дає.
бо дехто робить із солодким сиром пироги, вареники роблять.
Ну, я не знаю,
А ми робимо з соленим.
я лиш соленим.
Тільки сіль.
А з цукром ні, з цукром може пиріжки спече чи що, а пироги ні. Файно його вимісити так, аби воно всі кубки тримало. Отак во. І так, і зараз будемо приступати робити пироги. О, я казала, що в тімі. <coughs> Ну, то треба куштувати.
Куштуйте.
Чи до смаку солене?
Все робите так, як ви робили, так і робіть.
Та ніби солене, але ще би троньки, троньки, але аби мені не пересолило. Буде. О. <coughs>
От, мама виміцкала добре.
Файно, я вимічкала, аби було все однакове одно.
І зараз будемо ліпити.
Будемо ліпити пироги. Все.
Так. Начинка готова.
Готова начинка. Посолила файно.
Все.
Все добре.
Тепер будемо ліпити вареники. Давайте, мама, говоріть.
Пироги, не вареники.
Ой, пироги, пироги.
Пироги, я вареники не знаю. Але така була мука отака, разова.
Цільнозернова така разова.
О, ось що я муку використала до кіста. Тепер кладу все геть і приступаю робити пироги. Але я не буду маленькі робити, я такі буду робити більші, як колись робили.
Робіть такі, як колись, робіть.
Як колись робили такі більші, то ще ніхто з такими не бавив малими пирогами. Але такі більші робили.
Робіть так, як робили колись.
О. Бо то не було коли, бо було худоби в стайні, то всього не було коли бавитись. Ще з пирогами маленькими.
Ще розкажіть історію, як тато
А ще скажу, як колись наробила моя свекруха пирогів. Ще я там не була. Ще мій чоловік був менший. Та й пішли до церкви. А то не було такого статку. Та й поклали в комору у сусік пироги то ти.
наліпили пирогів.
Ну й зварили, наліпили і поклали в сусік. А мій чоловік був ще менший, малий, ще не такий. Не пішли до церкви батьки, а він візьме дротик та й повикигував всі пироги, та й пса годував і сам їв, що пес вже не хотів і їсти. Прийшли з церкви, та й кажуть: Дмитре, а то де пироги? А я відки знаю де. Я не знаю, де пироги. Тік, Дмитре, утік геть, а вони не мають що їсти. А то не то, що камфорка нині, та й стали, та й зварили знов, треба знов печи. Ватру класти та й варити пирогів чи там щось друге. О, ну таке ще було.
Ще малим хлопцем, як та
Ще малим хлопцем був, ще я не була туди з ними віддана, то. Але так його мама приказувала, свекруха. Ми, каже, прийшли з церкви, а їсти нема що. Отак, во, а десь отак.
робимо таку пеленицю.
Пеленицю і отак заліпуємо сира. Бо я не малі. Бо разові пироги робляться більші. Отак. А десь. О.
І складаємо на піднос, бо нема. А я як другий раз покажу, коли склали на решето. Повне решето. Так наложить пирогів і пече окріп кипить, то де йдуть у той окріп метати пироги.
Ми вам покажемо решето і
Але вже як я принесу, бо я тепер у доньки, а я як піду до себе, та й решето принесу і покажу. Яке решето, то той на решето наробилося одно решето, то де палилося в печі. А відтак друге решето. Бо як була сім'я більша, розвилась, то й треба більше пирогів. Бо то не було так, я піду друге попоїм. Пирогів треба було наїстися і на півднини. Та й таке було.
ми покажемо вам і решето. У мамини є така то та діжа ще є.
В мене є всього давнього багато, але я тут далі, то треба привозити хіба та показати.
Ми вам все покажемо,
Або йти туди до мене і там відео знімати і показувати. О, бо я то не принесу, бо я геть далі від доньки. Але прийшла тепер до доньки, бо вже всі лишила сама, та й вже так не годна сама. О, та й таке тут.
будемо ліпити у діжі, будемо хліб ще місити, покажемо. Будемо ліпити, є таке корито, то як це тут?
У мене є й корито, в мене є діжі, в мене є коновка. В мене всього ще давнього є, всього.
Ми вам все покажемо.
Бо я ще й давніш на газдині, вже минула 80-ка, то ще мало бути, то таке, як то колись люди тим всі користували. Підносів не було та й того всього. Але решето на решето, або й на сито, але на сито менше, а решето більше. Та й так було давно. І так люди жили, працювали, мололи в жорні, зерно
І ви мололи вже в жорні?
молола, і я молола в жорні.
Але тепер джорни вже нема, лише камінь є з джорни. То вже ніхто то не. Я молола ще у діда у джорні. А не до свекрухи, як я прийшла, то я вже не молола. Тоді вже була радянщина. Тоді вже трошки вже можна було муки десь купити більше. Я йшла, вже якимсь віддала, йшла на базар, купувала муки, їхати не було чим. Десь як бортова машина, десь хтось як візьме, та й тим сі приїздило, а ні, то сі пішки йшло. Не було чим так їхати, як тепер. О! То де б я пішки йшла? Не разом йшла. А муку привозили на базар. Казали, в нас басараби привозили. І йшлося купувати. А відтак уже сі краще трохи зробило. Вже по мішкові купував чоловік. Вже то муки. Ото люди на роботах не робили і не було за що купити. Там одна жінка була в сусідах, чоловік робив. Та їх не було лише двоє. Та й він робив на роботі, та й вони купували білу муку. А свекруха моя каже, йой, такі біленькі пироги, а їх лише двоє, дітей не було. Таких наробить, та й біленьких пирогів. А я разових, бо нема білої кілько. Хіба підмісити десь.
Ось такі ми вареники ліпимо. Мама наліпить вареники, а відтак ми покажемо вам, як будемо варити.
Будемо варити і будемо обідати.
Ось мама таких наліпила вареників цілий піднос, а тепер будемо варити. Вода вже закипіла. Говоріть.
О, тепер я наліпила пирогів. Чи що?
Добре, добре, бо то я все.
І кидаю в окріп. О, отак я по одному, аби вони сі не позліплювали. Отак, але по одному. Отак кидати в укріп. Все. Будемо варити.
Ото колись у пече було, то треба було баняк викигати трохи <coughs> і метати в окріп, а тепер не так. Але байка, добре, так як є. Та й було добре, як було. О, отак. О, отак. Найкип'є. Тепер треба брати лишку, мішити.
Там бери.
О, тепер є лишка, най закип'є. І зараз будемо їх рушити. Отаку.
Ось пироги вже сплили. І мама буде вибирати. Так, так, говоріть.
О, вже я вибираю, але то колись отак вибирали лишку. Не було нічого, ніяких друшляків, та й то лишку, у миску. І отак, а деякі, такі як долоні великі. О, а де отак по одному, отак вибирати, отак. Ай, а де отак. <coughs> Чуєте, бо пече було ламати. Огій на твою господи.
Кладіть тутка.
Та я боюсь, щоб не впала.
Отак. Не впаде.
А де отак. Колись так вибирали, колись пана ще не бавили, але робили по-хлопськи. Це тепер всі пана бавлять дуже. Що вже певно?
Це один.
А де ще той один, що я говорю? А диви, вже ми вибрали, тепер будемо відсіджувати.
О,
Зараз, зараз.
Там отак відтілки я зможу, бо горить миска.
Лишіть, аби сте не впекли, лишіть. Добре, добре, ми вже зараз на оці вареники, я зараз відсіджу. Добре, коли будемо їсти, ми зараз вам покажемо готові. Ось таких вареників наварили ми. Від ось таких вареників наробили. Далі говоріть, мама.
Тепер їду я маслом. Даю я масло. О, усі ті пироги сюди масло. Треба перехитати. Отак. Отак, аби сі масло розтопило. О, тепер кладемо стільчик серед хати. Такий був стільчик більший. Кілько там є сім'ї. Сідаємо довкола, кладемо тут у миску на середину, пироги простивають і їли руками. Видельці не було. Відтак уже було, але зразу не було видельців. Кожен собі брало з одної миски, не було довкола багато мисок.
А що, не пекло в руки?
Ну, так як простили трохи, та й не пекло.
А ви будете рукою їсти?
Ні, я руком, бо мене пече вже стару.
Ну, то йдіть беріть вилку. Покажіть, які в розрізі.
Потім вже були й вилки, але пізніше, а зразу не було вилок. Я ще перехитаю, аби масло зарідило пироги. О, а десь отак. І будемо отак їли. А десь отак помочити. О. Отак. Отаке усередині. Файно пахне цибулька, зрізованчик. О. Але я руками вже не їм, їм вилку, бо то ще й горить. І так було.
Дякую вам, що дивилися наше відео. Діліться з друзями відео. Готуйте з нами, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Будьте здорові, смачного вам! Миру всім і нашій Україні! До зустрічі!